Богдан Лепкий, Мотря. Том перший. У темниці. Батько доньку свою позбавив волі, до темниці замкнув. Це була перша гадка, що блискавкою майнула крізь темряву. А за нею, як грім за блискавкою, прогуготіло питання. За що? Пощо? За яку провину? За те, що вона вірною хотіла бути своєму коханню, що не хотіла ломити чесного слова? Невже ж це гріх? Не могла помиритися з кривдою, яку її зробили. Нехай би ворог запроторив Мотрю Кочубеївну в підземілля, схопивши її у час бою із зброєю в руці. Знала би, за що страждає, а так. І серце стиснулося з великого болю. Мов сліпа, руками доторкалася зимних стін, шукала лавки, щоб присісти, бо ноги вгиналися під нею. Знайшла якусь скриню, залізом куту, сіла. Довго не могла звикнути до темряви і освоїтися з гадкою, що її позбавлено волі. Пригадала собі думи козацькі і плачі невольницькі, пригадала собі оповідання тітки про недолю Сомка і всі ті перекази про наших українських страждальців. І бунтарський дух брав перевагу над дівоцьким жалем. Гадають, що зігнуть мене. Згину, а не піддамся. Не буду такою, як вони. Батько перед мамою гнеться, мати перед Москвою, не перероблять мене. Знала невгнутість Любові Хведорівни, знала її зимне, жорстоке серце і розуміла, що треба буде перестраждати чимало. Страждатиме. Без жертви нема великого діла. Може, й вона прикладає оце свою цеглину не тільки до будівлі власного щастя, а й до якогось великого храму для загального добра. Голодом її не зморять, батько не згодиться на те. І довго не триматимуть у темниці. Люди спитають, де Мотря. Генеральний суддя не може уважитися на таке беззаконне діло. Мотря заспокоювалася і одного тільки бажала – дрібку світла. Одну щілинку, крізь котру побачила б небо. Не знала, що так любить його, навіть те зимове, хмарами вповите загніване небо. Не знала, що так любить простір і волю, рев вітру і шум дерев. А тут така тиша. Чує, як б'ється її серце, як кров кружляє по жилах, пальці дрижать, у лицях жар, ніби їх хтось доторкнувся.
Доторкалися мамині слова. Чого тая мати така сердита? Не розуміє її і не розуміла ніколи. Ніколи вона не погладила її, не пригорнула до себе, не сказала доброго слова. Все грізна, горда, самовпевнена, як деспот. Вона мужчина, а батько ніби жінка в хаті. Все потурає їй. Неприродно та прикро. Мотрі жаль батька. Хотіла б тепер побалакати з ним на самоті, як дитина. Може, прийде? І Мотря надслухує. Чує тільки, як миш шубортає у скрині. Може, гризе якісь важливі папери, а може, гроші нищить. Котрі нажиті нечесно, хай знищить геть. Яка ж ти настирлива оця тишина мовчалива. Як вона бентежить її. Ніби млин шумить. То знов далекі дзвони гудуть, копита по мості дуданять, хтось сокирою валить. Який же ж жахливий гук! Яка ж тая темрява червона? Не чорна, ні, а багряна, як багряниця кривава. Недарма ж її кров'ю слимачків красять. Скрізь кров, і без крові нема життя. Такий кривавий цей світ. Королівну замкнули у вежі, а королевич із-за сьомої ріки конем круг озера скаче. Коли ж він доскочить до неї, розіб'є кам'яну стіну і добуде її, щоб показати небо. Скаче королевич кругом озера, летить, як вітер, що на шляху куряви збиває. Копита глухо дуданять, чорна тінь бігає по мертвій воді, кругом, кругом. І Мотря зімкнула повіки. Ніби хтось віткою маку промайнув над її очима. Мак – зілля забуття. Маком дорогу від могили до воріт посипають, щоб покійний до хати не вертав. Забуття.